Вітаю, друзі! Вечір понеділок і сразу підем, і сразу підем. Не знаю, це не підтверджено, не знаю, наскільки правда, але Гіркін такий є. Пам'ятаєте Гіркін, якого Порошенко пустив зі Слов'янська в Донецьк? Він написав у себе на сторінки і розповсюдив, що В С У вдарила по Таганрогу. Ну, подивимося підтвердження. Якщо вдарила, я за, та лупіть. Таганрог – це українське місце, місто, і воно було в складі України. Я тільки за, щоб давати відповідь, давати відповідь на їх території. Це класно. Про мій Донбас, ну, дуже, дуже лячно, дуже так от, знаєте, в очікуванні, дуже, дуже чекаю. Там цікава ситуація, там дійсно, це по дзвінкам, поговорив не з одною, не з одним десятком людей. Дійсно, росіяни, росіяни тікають з Донецьку. Дійсно, росіяни тікають з окупованої території. Куди вони тікають? Чи за кордон, чи в Маріуполь, чи під кордон. Поки що не знаю. Але вони виїжджають. Залиши, залишається тільки оцей ось е- так зване військо Д Н Р, чи групи якісь там, не знаю, що там залишається. Навіть блокпости, де були росіяни, да, вони зараз пусті. Також відводиться практично вся ближня артилерія, залишається тільки дальня десь обстріли наші, обстрілюють вони з літаків і з ракет. Все. Ось, ось така ситуація по Донбасу. А ще, а ще от теж колотить, там два наших кулаки. Два. Два. І куди вони підуть? Росіяни не знають. ДНРівці не знають. Нічого вони не знають. А піти вони можуть що один, що другий в три сторони. І дай Бог Харківщина. Дай Бог, як Харківщина. Ви ж зрозуміли, що Пушилін тікав, Пушиліна спіймали за містом, Пушиліна повернули. Він вночі вчора заставили його зняти ролик. Якщо знайдете ролик з Пушиліним, послухайте, це порнографія. Наскільки він там перепуганий, друзі, він дійсно штани в нього мокрі. І він хотів якось ізобразити Зеленського або щось подражати. Слухайте, це така блоха е- на тілі слона. Ну це ужас. М М М. Як і всі, всі шахраї Д Н Р, ті, що підтримували Росію, ті, що були проти України, всі шахраї. Всіх треба перевіряти, всіх треба гнати. Я, я тільки за.
Все, друзі, ну, далі, далі я просто не можу. Далі, знаєте, чуть-чуть таке просто повідомлення, і кожен хай сприймає як може. Кожен це, тут говориться про Київ, але це і в інших містах. Це і у Львові, це і в Тернополі, це і в Чернівцях. Неважливо. Я ще раз кажу, це не важливо, не, не, не ображайте, що назвав ці міста. Я можу назвати всі міста. Ну, ну всі, я знаю, там Лохвиця, я не знаю, будь-яке місто, там Кам'янське, я не знаю, де місто вільне, де місто зараз живе в мирі. Так от я прочитав в інтернеті одну там надпись, дівчинка писала з Миколаєва. Там, слухай, там теж не дуже так написано: Київ, ми за тебе так молилися в березні, що ж ти такий? А написала вона це після о, о, тих роликів, що в Києві тут в нічних клубах, пляски, газки, скачки і так далі. Так от каже, Миколаїв так за тебе молився в березні. А ти що зараз робиш? Я не кажу, що не треба, я це ми вже повертаюсь деякий раз, не треба, треба сидіти там, в паранжу замотати. Чи... Ні. Але всьому, всьому потрібен бар'єр. Мера. Міра. Дякую. Дякую вам за ваше поширення, друзі. Дякую, що ви лайкаєте. Дякую, що ви е, підписуєтесь на мій канал в Ютубі, підписуєтесь на канал е, в Телеграм-канал, в Фейсбуці. Щиро дякую. Величезна подяка донаторам. Величезна. Е, я казав, зараз через тиждень нова піде партія на допомогу, допомогу на Донбас. А можливо, <laughs> будемо наздоганяти їх. Дай Бог. Так от я щиро дякую Паламар Андрію. Невідомий хто-то, два невідомих перерахували, нема, нема прізвища. Вибачте, якщо ви знаєте, напишіть, я обов'язково вас назову і подякую. Гронську Тетяну, Майбороду Лілію, Міненка Ларису, Зачепа Петра. Щиро вам дякую за вашу допомогу. Щиро дякую. Йдемо далі. Перекидуємося на Херсон. Да? Там цікаво. Ну, в Херсоні, як ото пишуть, отрицательне сальдо. Ну, всі, ну, де, де я вже тільки не бачив, пишуть, що сальдо, е, зрадник, колаборант, е, предатель, я не знаю, як ще його назвати самими поганими словами, начебто він тоді, не вияснили ми, що трапилось, але сказали, що його отруїли, і ось він, пишуть, помер в реанімації. Ну що ж, ну померло. Ну померло. Я навіть не хочу називати його Ось так, ну померла. Ось. В Херсоні, <laughs> як у нас виявилось, якщо в Росії, в Росії дві біди, і у нас дві біди в Херсоні. А що більше, що менше, вирішуйте вам. Це, дивіться, перша <laughs> біда для росіян біда, а для нас це класно. Ну це ж для росіян. В Росії дві біди. Ось і тут, в Росії дві біди. Та але тільки вони в Херсоні, друзі. Так от перша біда. А, все більше, все чаще, все наполегливіше, як повідомляє речниця південного нашого округу Наталя, по-моєму, Гуменюк, російські загарбники, російські окупанти, російські ушльопки виходять все чаще, частіше виходять е, ну, на, на перемовини, як їм здатися в полон нашим військам. Беруть потихеньку, розмовляють, забирають, переносять. Поки що вони приходять з індивідуальною зброєю, ну нема такого організованого масового. Ну вийде, вийде і на офіцерів. Тоді вже треба сказати, що все, здавайте зброю, здавайте танки, здавайте гаубиці, здавайте все, що у вас є, друзі, здавайте і в полон, і ви будете живі. Буде вам тепла одежда, гарячий чай, їда, все у вас буде, все у вас буде. Здавайтеся, друзі, здавайтеся. Йдемо вперед. Ну і ще одна а, для них біда, а для нас класна. Там поч... по... розгорнулася, ну, правда, недовго, недовго продовжувалося, але хотілося б знати, хто переміг. Там пішла третя чеченська війна. Там чеченці е- з ким-то перестрілювалися. Ну, можливо, це не наше Д Р Г. Між собою там з ким-то, я не знаю, можливо, з бурятами, можливо, з росіянами, можливо, з калмиками. Там же зараз національне формування пішли. Так от чеченці перестрілювалися з російськими солдатами. Я не знаю, а може це працював уже чеченський загранотряд? Можливо, можливо, працював загранотряд. А, а може вони не поделили резиновую попу? Им же президент там сказал, что есть резиновая попа, и они там не поделили между собой. Да? Ну, это тоже бывает. А може харчі вже ділять. Ну, не знаю. Я знаю точно, що в цій перестрілці було біля шести, шести двохсотих. Ну і гарно. Ну і хай стріляють. Ну і все нормально. Ну і останнє, друзі. Ну не вірте ви цим відікам, фотографіям березовців, Луценків, Берез. Я не знаю, хто там, будь-кого, будь-кого, будь-кого з них не вірте ви їм, що вони воюють в формі, там, з автоматом. Ну просто придивіться нормально. Чистенька, напрасована форма.
ну, чистіша. Начищені берці чи ботинки, чи в чому вони обуті. Зброя, ви гляньте, масло блищить на зброю, вони її ніколи не, не застосовували. Подивіться на їх е- <laughs> лічики, лічики на їхні подивіться. Начебто борода, але подивіться, як вона класно підстрижена, як вона купірована, як все зроблено, під лінійку, кантики, все це настільки. І це вони воюють. А подивіться на той відосик, де записав Луценко, отут сажею вимазався, а потім хтось йому сиг... куря... курящий сигарету з ментолом, дим сигарет з ментолом, это в Луценку прямо в морду дим пішов, і там ще десь щось. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Слухайте, яке дитинство, який бред, за кого вони вас мають? От тих, хто вірить цьому, от тих, хто сприймає і що кажуть наш Юра... Що сказати? Сказати нічого. Ну, сказати нічого. Ви подивіться, вони знімаються. Uh, у нас успіхи в Херсоні, вони в Херсоні. Успіхи в Миколаєві, в Миколаєві. Успіхи на Донбасі, вони в Донбасі. Успіхи на Харківщині, вони в Харкові, в Ізюмі. Вони, вони скрізь, де успіхи. Як же вони воюють? Ну, друзі, ну, ну не треба. Ви краще підпишіться на мій канал і розповсюдьте його. Оце буде краще, щоб люди чули, знали, бачили. Дякую вам. Дякую, що ми разом. До завтра. Україна переможе.